У Прилуцькому ліцеї номер п'ять запрацював комітет безпеки, об'єднавши учнів, батьків та вчителів для забезпечення безпечного навчального середовища. Його діяльність є важливим кроком для створення комфортних умов для розвитку та навчання молоді.
Дуже приємно, що ми маємо змогу відзначити, що батьки, діти та ем, учительська громадськість знайшли оті спільні моменти, які вимагають покращення. Дуже було приємно чути схвальні відгуки про наш навчальний заклад від батьків, які увійшли до комітету безпеки школи.
Створення ради стало можливим завдяки підтримці громадських організацій «Істок» та Save the Children, які спрямовані на створення безпечних умов у школах Північної України. Першим завданням комітету є ідентифікація найбільш небезпечних місць у ліцеї, говорить заступник директора з виховної роботи Тетяна Кожевнікова.
В чому полягатиме ця моніторингова оцінка? Це визначення ризикових та благополучних місць для наших дітей, що є у закладі, на території закладу, в класах, за межами класів.
На сьогоднішньому засіданні було ухвалено план покращень для найактуальніших зон у школі. Члени ради картографічно зобразили всі локації ліцею, що потребують уваги.
Перший пріоритет – це наші роздягальні, і ми хочемо, щоб нам покращили роздягальні, і ми надіємося на те, що їх покращать. Або, наприклад, це майданчик, де ми займаємося фізкультурою, або, наприклад, ну, Венеціанський двір, де ми більше хочемо покращити наші сходи, тому що через них ми йдемо в наше укриття.
Спільно з представниками громадської організації «Істок» учні ліцею візьмуться за вирішення нагальних проблем.
Мета проєкту – зробити в школі більш безпечний простір для дітей, зробити його як на фізичному рівні, так і на емоційному. В школі розглядаються різні аспекти безпеки, це фізичне, емоційне, когнітивне також і соціальне. Тобто ми працюємо як з соціальною підтримкою, так і з якимись фізичними ремонтними роботами.
У співпраці з громадськими організаціями комітет розроблятиме стратегії та заходи для покращення умов у навчальному закладі та підвищення рівню безпеки для всіх учасників навчального процесу.